Вітаю, друзі! Це ДенисБогуш, і ви на каналі Козак-Характерник Українські практики. І а, враховуючи всі побажання з попереднього відео про знаки, а, я продовжу його, а, і воно буде з, ну, називатись це відео і за знаками, і по волі. І ми потрошки розберемо ваші питання, які ви задаєте, тому що питань виникло дуже багато. Всіх це цікавить, тому що всі бачать ці знаки і мало хто вміє це розшифровувати. І ви пишете, а, ну, а скажіть, що це означає? Дивіться, дуже важливо зрозуміти, що всі знаки реальності, вони особисто для вас. Тобто у вас є свій світ, в якому ви живете, в якому ви щось робите, у вас щось виходить, щось не виходить, і є особливі для вас знаки, які е, ви можете трактувати тільки самі для себе. І це дуже важливо. Тобто пункт перший, чи можу я вам сказати, що це означає? В більшій е, частині, що ні, тому що це ваші знаки. Спробувати розшифрувати зі своєї картини світу я можу, але це теж ви зрозумієте, що я, ну, в своїй системі координат, в своїй системі знаків. О, тому треба сказати, що вам прийдеться все-таки самим розшифровувати. Але якщо ви помічаєте якісь макрознаки, то вам потрібно зрозуміти, що йдуть і мікрознаки. Тобто є натяки, є ви щось побачили, на якусь думку вас наштовхнули і так далі. Тобто є велика кількість, так скажемо, цих знаків, символів реальності, на які ми реагуємо або не реагуємо. Іноді ми е, ну, кудись ідемо. От ви пам'ятаєте фільм «Матриця», і там от, йди за, ну, білим кроликом. І він пішов. Тобто це виявилося, що це дівчина, і що в неї таке татуювання, і він пішов за цим білим кроликом. І таких прикладів у кожного в житті своїх дуже багато. Тобто реально ви в своєму житті можете е, взяти дуже багато цих знаків і почати їх інтерпретувати. Значить, це перше, що я хотів сказати вам, що є мікрознаки і макрознаки. Тобто, ну, по мікрознакам ви можете, ну, по макрознаки ви точно, ну, помітите. Там, наприклад, ви щось починаєте робити, не, не, не виходить, <clears throat> хтось в аварію попав, хтось там, ну, щось зламалось, щось ніхто не дає і так далі. От ви оце, ну, от придираєтесь, оце такі макрознаки. А є мікрознаки, які там, ну, прийшло на думку, щось, а, ну, там каркнула ворона, або ще щось ви так помічаєте, а тут от якийсь квадратик. Ну, тільки не треба заходити в психічні розлади, тому що там теж у фантазіях люди ходять, і вони це, ну, заграються в це і починають жити по е, знакам зовсім іншим. Тобто треба бути адекватним в цій, в цій царині, дуже адекватним, але іноді ці макрознаки нам дають віру в те, що треба це слухатись. А ці знаки, що ви розуміли, як говорили я в попередньому відео, вони по закону космосу, по закону Всесвіту, по закону реальності. І є багато таких просто, ну, принципів, як от, добро і зло, і правда і кривда. Тобто, якщо ви в світ робите добро, благодійність, комусь допомагає, ну, допомагаєте, то і світ вам е, повертає це в різних виглядах. Іноді, ну, набагато більше. Якщо ви робите зло, а ще й свідоме зло, то тоді вам теж реальний світ повертає його, і треба, якщо ви робите такі дії, то вам потрібно, ну, зрозуміти, що буде відповідальність, і як ви будете цю відповідальність е, відпрацьовувати, так скажемо. Тобто е, макро-мікрознаки і е, добро і зло, правда і кривда. Тобто, якщо ви йдете, ну, на боці правди, це у нас є така, е, ну, таке, така фраза, за яку треба триматися, що, ну, щоб ти був біля правди, в стані спасу і жив по волі. Тобто, щоб ти е, змінював долю, як хочеш, тобто вольовим своїм імпульсом. От, вжив, ну, був в стані спасу, спас – це коли везе і все виходить. І разом з правдою, тобто, якщо ти, е, ну, тобі везе в злі якомусь, ну, ну, тобто ти робиш якісь злі там вчинки і тебе там, ну, тобі там везе, то треба дуже серйозно подумати, ну, чи це зло, чи ні, і правильно, чи ти робиш, не йдеш ли ти, ну, чи ти в пастку. А ще хотів наголосити, що є, окрім макро і мікро цих знаків, є ще знаки внутрішні і зовнішні. Зовнішні знаки – це коли у нас ззовні приходять люди, випадок такий случився, щось відбулося, якась подія, вас винесло кудись. Тобто ви попадаєте в якусь ситуацію. І це зовнішні знаки. Там вам щось дають або не дають, або вмовляють навіть, кажуть, а ну ти зроби, всі вже вмовляють, а ви ще от до останнього тримай, а потім ну ладно. От, і, і так пішли. Це такі зовнішні е, е, знаки. Є внутрішні знаки. Внутрішні знаки, в принципі, на них базується інтуїція. Тобто, якщо розглядати інтуїцію з цієї точки зору, то я по інтуїції ще зроблю о, відео, то можна сказати, що є багато внутрішніх знаків, які нам дає наше несвідоме, Або якісь, ну, ці енергетичні, ми сприймаємо якісь е, прояви реальності, і теж треба зрозуміти, що де і як. Так от, внутрішні знаки ви можете почути тільки коли замовкнете самі. Е, пояснюю, тобто є у нас внутрішній діалог, тобто ми ходимо, щось там е, говоримо, е, обговорюємо, обдумуємо. В цей час ми ніяких знаків зовнішніх не можемо, вірніше, внутрішньо, але ззовні ми, ми не зможемо сприймати. Тому що ми в своїх, ми зайняті своїм обговоренням свого, ну, свого питання, так скажемо. Але якщо ми замовкнемо, замовкнемо внутрішньо, тобто зробимо таку вправу, як золота нитка, я, ну, там подивіться відео, зайдемо у якусь вертикальну, наприклад, площину, або це такий стан ноль концентрація, або щось таке, то ми тоді зрозуміємо, що ми можемо чути щось внутрі себе, внутрі голови, внутрі розуму, внутрі свідомості, щось зовнішнє, якийсь вплив, щось, якась думка прийшла і не прийшла, або якась емоція, або хтось про нас думає і так далі. Але це тільки можливо, коли ми займаємося внутрішньою роботою. Внутрішня робота – це, наприклад, медитація. От, в принципі, медитація – це коли ми робимо щось, коли, ну, ну, для того, щоб розум наш мовчав. І ми сприймали, так скажемо, світ вже е, е, мовчазно, щоб ми внутрі мовчали, і ми тоді тільки можемо чути зовнішній світ. І так ми можемо його почути, який він насправді. От. Ну, це я тут складно вже наговорив, але це важливо. Тобто ми сьогодні поговорили про макро- і мікрознаки, які треба помічати. Це я реагую все на ваші коментарі. Тобто ви на коментарі, ну, кажете, продовжуйте, а, ну, ну, дуже цікаво, а скажіть, а що це означає, що це означає? Дуже багато в лічку таких повідомлень. А що означає, тут в мене там отакі цифри постійно, я дивлюся, от у нас такі, от що це означає? Ну, от, ну, зрозуміло, що це означає, це тільки для вас знак, тільки ви можете сказати, що це означає, тому що у вас, е, ну, наверняка була якась така історія, де ці цифри спрацювали, і ви, якщо будете це помічати, записувати, звертати увагу, то ви зрозумієте, що це означає. От, от ми проговорили про макро-мікрознаки і про внутрішні і зовнішні знаки, які у нас е, бувають, які можна помічати, і внутрішні знаки ви можете помітити тільки, коли ви можете замовкнути самі і будете в стані мовчання, в стані покою, і це, ну, Іноді люди можуть це витримати там секунди, хтось може хвилину, але більше ніхто не може, ну навіть п'ятнадцять секунд. Ви можете це спробувати простою вправою, ну, намалювати точку. Ну, до речі, це сама така древня, сама класична медитація, просто намалювати точку, сісти і дивитись тільки на точку. І ви зрозумієте, що через п'ятнадцять-двадцять секунд ви вже не будете а, на неї дивитись, у вас, ну, думки, значить, ну, почнуть гуляти і так далі. І е, таким чином е, ви не зможете сконцентруватись на внутрішньому. От вам буде таке домашнє завдання намалювати точку, е, на неї дивитись, і скільки секунд, секунд ви витримаєте, е, тримаючи там увагу. Правильно, щоб ви витримали годину, три години і так далі. Ну, в принципі, там, від п'ятнадцяти секунд, я думаю, це буде гарний такий початок. Тому підписуйтесь на наші всі канали, лайкайте, донатьте. Ви ж знаєте, що якщо ви почули щось цікаве і задонатили, це обмін енергією. Беріть курси, якщо хто хоче глибше це знати, то курси. Я рекомендую, ну, рекомендую курс Гора Мамая, є курс «Воля і доля» і «Твоя сила». Тобто у нас є три онлайн-курси. Я зараз, от, якщо буде такий, ну, така цікавість до цієї теми, я, може, зроблю ще один курс по цим знакам. Наприклад, це буде жити по волі, тобто як можна вольовим імпульсом ну, ну, керувати своїм життям і керувати своїми знаками. Тобто ви, одна історія, ви дивитесь на ці знаки, їх помічаєте, інша історія – це ви слухаєте ці знаки і живете по цим знакам. От. Тобто, ну, я зроблю такий курс, якщо буде така е, цікавість велика. Тому всього вам найкращого. Дивіться, навчайтесь, е, всього найкращого і слава Україні!